І всім привіт, ви на каналі ДАЙДЖЕН, і ми з вами продовжимо проходити гру під назвою Shadow Fight два. Давненько я не записував, в принципі, відео, я от цього даже отвик трохи, і от Shadow Fight два я отвик, от всього я, в общем, поотвикав. Ой, буду пробувати восстанавливатись, но це буде трохи важкувато. Ну, в принципі, хоча в мене і так підписчиків небагато, так що я думаю, <laughs> восстанавливатися я толком і не буду. Ось. Побачимо, що буде далі. Ми з вами продовжуємо проходити сьогоднішню цю довгу гру. Я вже скільки я до неї не заходив. У мене навіть якісь тут досяження є, яке в мене. А. Так я вже, оказується, навіть і пройшов тут. Я кажу, я не помню, я вже, мене, я вже покачався, може, місяців три назад. І не проходив сюжетку, просто нічого не проходив, тут навіть щось появилося нове. Яку, якась чи за монетки. Ой-ой-ой. Появилося тут. Ну, допустимо, у нас сьогодні осталося не так без блоків. Так. Ну, давайте вспоминати. Щось тут у нас таке. Так, без блоків. Без блоків ми маємо тут маємо перемогти бархата. М. Я кажу, надо вспоминать. Вроде бы ось ця клавіша. Надіюсь, я... Надо вспомнити мені мої клавіші. Ну, вроде бы ось так. Я надіюсь, ви чуєте музику. Я надіюсь дуже. Тому що вроде бы... І я надіюсь, що я включив звук. Звук, тому що в мене мікрофон через вроде бы був виключений. Надіюсь, я його включив. Він в мене включений. Тільки я попробую зараз безконечно оцього кружечок крутиться. Ну я не люблю ось це. Ну чого? Ну це я ж без інтернету зайшов. Так, зброя у нас одинадцятого уровня далі. Ну я ж хоч би зайшов без інтернету спеціально, я Wi-Fi спеціально виключив на комп'ютері, поки щоб зай... коли заходив, щоб оцього не було. А воно все рівно є. І за цього і за чого мені придеться по, по десь декілька записів робити. Це просто надо. Це надо збожеволіти, якщо так, якщо так подумати.
Я з таким темпом даже, може, і даже цю ігру даже проходити не буду, тому що це таке. От я, от я проходив, наприклад, що я проходив? Я проходив... <clears throat> Я проходив Асасіна, якого я вже давно пройшов, він мене вже давно пройдений, просто я його не записую. Ось. Так що, ну таке. То там було нормально, тут щось. А от тепер буде цікаво. Так, ну тут без шолома і доспехами будемо грати. грати. А, а от коли мені придеться діалоги, то придеться читати все-таки, да? Да, ребят? Придеться мені так робити. Да, коли, коли діалоги, то прийде... це, в принципі, можна... Е, що це було ще? Ой-ой-ой. А як у неї, у неї метательна зброя наносить... Да, хватить от мене бігать! Ще й блоки вона ставить завжди. Що це таке, а? Та, та ти мене вже за надоїла, якщо чесно. Скільки можна? Ось, ось так от тобі. Ну да. Один удар, і я і мене просто половина жизни вона забере, а сама. А по самої її іде такий маленький урончик. Та ж скільки можна, тобі уже бігать! Одні блоки ставить. Що ж це таке? Що я, кстати, ще хотів? Напевно. Ну да. Мені я поіграв, тому що це просто, ну, це нечесний такий. Це такий якийсь дисбалансний бій, якщо чесно. І у нас знов блок поставили. Ну що це таке? Я, я просто я не розумію. Ну і я, ну, ну понятне діло. Попытка номер два. Пройти цю паразитку, якщо можна так виразитись, виразитись. Тому що в прошлый раз щось мені не дуже повезло з нею. Тому що вона мені як, якісь, якихось, якось за два удара наносить половину жизни. Ну, понятне діло, що тому це і безумно. Ну, хоча б на цей раз сюрікен не так багато не, не зніс, як в прошлый раз. Давай, кажу сюрікен, я вже привик до того, що це сюрікен, а це метательна зброя називається по-українськи.
Ну, так. Так. Понятно. Походу другий раз знов комом, да? Та ні, і так багато жизни снісся, що? Я не хочу проігрувати ще раз. На, та от, ну, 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 ну ж мені на... Ну що це таке було тоді в прошлый раз? Ось так от получше було. Ух ти, нічого собі так быстро? Дякую, коли в мене одна енергія осталась. А, зараз буде ще одна тоді. Добре, а це що таке у нас? Уклоняйся від мета... Знову це метательна зброя. Тепер треба взагалі одний уклон. Добре. Ну, вроді би на цей раз чуть-чуть полегше. Саме головне, щоб вони мені не наносили по полови. Так, начало не дуже добре. А чого я так його легко виграв? За, де... за декілька секунд. А ту, що на безумно, я бив, я не знаю скільки часу. Так, саме головне не накаркать, а то він зараз мені бросить свою метательну зброю, і мені якось не дуже хочеться проігрувати. Так, ну добре, допустим. Допустим. Ну, якось так. Так, і ми перемагаємо. Це добре, це добре. А, щось. Вроді би останній м, е, іспит на цьому нормальному. Нормальний іспит. Я просто не знаю, як це ще правильно сказати. О боже, чого так важко мені? Так, давай. Значить, з тобою розберемося по-бистрому. У мене ще є до тебе багато запитань. Зараза, ти будеш диш на місці стоять. Не буде. Ти, ти подивись, який. Якщо було б на безумному, то це все, напевно, да? На тобі ще один раз. Ти, я бачу, дуже. Я тебе зараз... Ах ти гам... Ну ти такий щасливий, значить, да? Добре, добре, щасливий, да. Щасливий, дійсно. Пора тобі твою вдачу, удачу чи як, чи вдачу забрати. Так, йому дійсно, йому дійсно везе. О, добре. Побачимо, як тобі везе. Так, йому... Йому дуже везе, якщо чесно. Як він мог...
Йому, йому повезло, що він мені так багато в цьому раунді наніс. Тумаков, якщо так проще сказати. А от тепер у мене немає енергії. Так, так, так. Нормально у нас. І у нас ще є. Я думав, що це буде останнє, останній іспит на попередній, але ні. Я помилився. Тут є іще один. Можна пройти ще один. Так. Ну давай. Я готовий. Напевно. Але тут тільки тридцять секунд, і це якось... І це треба, щоб повезло, щоб він, він блоки не ставив. Уже десять секунд пройшло. Да йо-моє, що ж він такий? Вот. Я не... Ще один удар. Так. Ох. Перший... Перший раунд ми пройшли, є ще один. Добре. Дуже добре. І ми... І я пройшов цей раунд. І цей... Ну і цей... Ну і цей поєдинок, якщо можна його так назвати. От тепер я не можу піти на, ісп... на іспит, тому що тут не, неможливо, я можу сказати. Ну щось. Ну щось, погнали. Погнали по легкому путі. У нас би ще зустріч із останнім телохранителем, по ідеї, має сьогодні бути. Ну тут, ну тут просто поєдинки, тут без, без, без ніяких оцих ваших условій, якщо можна так сказати. Вибач, вибач, я, я скажу ще раз, я, мене ж не всі слова будуть українські, мене ж не всі виходять, так що вибачайте. Ось. Ай! Да. Угу. Ну добре. Ось так от тобі, ось. Не, не так хотів. Ну, от, от, ну все. Перемога. Пам.
І погнали далі. Розбійник, да? Да. Поки що. Так, це вже. Це поки що перші два наших противника на турнірі, і вони із старого акту, із першого я маю на увазі. Щось ти взагалі от, ну да, отлетів на, на раз-два. Наступний поєдиночок. Погнали. Ось так от. А ось цей, ось цей раунд уже, ну, такий. А я хотів по-гарному. Не, не получилось по-гарному. І так, наступний Зади, задіра. Не люблю таких людей трохи, якщо чесно. От таких людей я не люблю. Достатньо. Погані дуже люди. Якщо чесно. Якщо чесно. От так от. Я навіть не знаю, ребята. Я не знаю, що вам, що вам такого розповісти, якщо чесно. Що можу сказати? Ну, взагалі нічого в мене немає. Я, да, прям не знаю, що вам такого розказати, якщо чесно. Ось так от, ось так от, і ось так от. Ну да, ти вижив, конечно, звичайно. Та ще скільки ти, да скільки у тебе слоїв кожи, якщо так можна сказати. Га, не вижив. Його, я не знаю, його... На, тебе було, тебе було крепко багато слоїв кожи, без, без обид. Так, судя по всьому, останній поєдинок на цьому уровні. І да. Сама така людинка. Ось така во. У нас противник ось такий у нас. І два. Ми із мечами. Ось так от тобі. Ти, я, тебе, я вже не хочу з тобою сьогодні іще раз тобі проігрувати. Я вже в цій серії тебе один раз проіграв, і другий раз я не собираюсь проіграти. Ну вибачай. Не дозволю. Походу дозволю все-таки, да? Скільки ж тебе, тебе теж якось багато крепко слоїв кожи. Я, я не знаю чого.
Ось так от. І останній раунд. Остався. <laughs> Один остався. Саме головне його виграти, а не проіграти. Так, перший удар за нею і мені... Ой! Добре. Що зброї в неї немає. Це мене радує крепко. Що ж ти така за... На! Фух. Пройшов. І у нас останній ра- У нас тут все останній цей. У нас дванадцятий уровень. Ну, рівень. Так, ну тут зрозуміло, що я даже, що я беру ось цю скалу. У нас появились останні предмети на цьому, на, на цьому акті. І так, що у нас тут є? У нас є ось це, у нас є ось це за двадцять сім, но я його і, і, і закажу. І у нас є ж... А, у нас даже нуль сульки. Ну тут, понятне діло, я закажу ось це. Тут, понят, понятне діло, що десять минут треба ждати, але в мене цих десять минут немає, тому я іду. А, так тут все рівно нормально, да? Ну, тоді погнали. Да, я знаю ж. Тут придется по-русски читать, ну извините. Побачте раніше. Сенсей, ты ли это? Пришел под, подиви, подивиться моему успеху? Подивиться моему успеху, твои методы обучения лишены фантазии и стары, как и ты сам, а твой новый ученик просто жалок. І у нас наступний отшельник вже буде, яким, з яким ми в наступній серії будемо битись. Ну, з Рисю ми побились і так. У нас там була прям достатньо епічна битва, я вам так скажу. Ну, от. Ну що ж, от, у журавель, погна, по, побачимо, на що ти здатний. Ох, на сам... як же мені нравиться цей саундтрек, якщо чесно. Я вам чесно скажу, мені дуже подобається цей саундтрек. Ну, блін, ну ви... А ви умні, да? Які... Уж... Якісь... Уж... Ну, журавель, да. Він ж без, даже без зброї сражається, а в його тільки ось ця є. Ну, ви зрозуміли, я думаю. Ай, ай. Так, сюди і сюди. Так, ну, я з тобою, якщо чесно, не дуже то хочу довго.
Нічого собі, ну. На. Так, я з тобою. Я, я, я з тобою сюсюкатися не хотів, якщо чесно. Все. Я переміг тебе, журавль. Последний звонок. Как низко ты пал, журавль. Ты отринул все, чему я учил тебя, забыл наставления мастеров прошлого. И ради чего? Стыдись. Прости меня, учитель, я опозорил и себя, и твое славное имя, но твой ученик открыл мне глаза. А также, а еще нас жде отшельник. Ой, чую, наступна серія буде веселою. Да, но на сьогодні вже у нас все. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, а ми з вами продовжимо в наступній серії. Всіх до нових зустрічей і всім переміг в цій грі.